Стосовно ядер, да, брудної бомби. Зеленський зробив спростування цієї заяви. Ну, це очевидно, що була гра на підвищення ставок України і Заходу. В умовах, коли Захід зволікає з ухваленням рішень, ну, вибачте, нам всі методи е, будуть корисні, тому я називаю відчасти цей план авантюрним. Ну, а заяву про брудну бомбу так тим більше, е, про ядерну бомбу. І я не мав ніякого сумніву, що Медведєв або хтось інший на Росії почне це питання піднімати. Таке вже було з Каховською ГЕС, таке було з іншими дамбами, які вони хотіли підірвати. Вони постійно піднімають час від часу ці теми, будуть розповідати, що ми щось виготовляємо. Але, ну, пізно, відверто кажучи, <clears throat> Медведєв, далі можете продовжувати, що зробив, тому що вже на рівні президента офіційно, зараз незалежно яке прізвище президента, от реально, от щоб розуміли, офіційно спростовано цю заяву. Україна не збирається виготовляти ядерну бомбу.